Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A і традиційно кіт Апельмон. Ми з вами поговоримо про те, якою нас чекає погода сімнадцятого липня. Зразу повідомляємо, що спека посилюється і вже у більшості областей України, а не лише, як ми казали раніше, на півдні та в центрі чи на сході, температура повітря досягне тридцяти — тридцяти п'яти градусів. Традиційно свіжіше, як в найменш континентальному районі, буде у західних областях. Там невеликі короткочасні грозові дощі трохи знизять градуси. Там очікується також, звичайно, не холодно, але спека буде е, такою більш милосердною, я б сказала. Е, очікується там двадцять п'ять — тридцять два градуси. І в Карпатах найсвіжіше, місцями сімнадцять — двадцять чотири градуси. На решті території пануватиме суха, сонячна, е, малохмарна погода. У Києві завтра максимально тридцять — тридцять два градуси, сухо, малохмарно, сонце світити, тому е, намагайтеся уникати прямих сонячних променів при аж такій високій температурі повітря, бо можливі навіть і теплові удари. Захищайте голови, пийте побільше води. Ну, всі побажання, власне, як завжди. І е, уникайте все ж таки ще тривалого перебування під кондиціонерами, бо невралгії, ангіни, ну, зовсім не потрібні, особливо все ж таки в таку розкішну пору року. Отже, коротко підсумуємо разом з Апельмоном, звичайно. Йому спека, як бачите, не подобається, але е, факти є факти, які, е, напевно, в які, вірніше, завтра перетвориться наш прогноз погоди. Ми в це віримо. В Україні переважатиме суха, спекотна погода з температурою тридцять — тридцять п'ять градусів, на заході окремі короткочасні дощі, температура двадцять сім — тридцять два, у Карпатах сімнадцять — двадцять чотири. Бажаємо вам, головне, мирного сімнадцятого липня.